Доброго ранку, мої любі дітки! До нас у гості завітав сніговичок із зеленою ялиночкою і дуже просить, діти, щоб ви допомогли йому прикрасити ялинку. Подивіться, ця ялинка з кульками. А у сніговичка ялинка сумна, на ній нема кульок. Сумна. А ця ялиночка яка? Із кульками. Давайте допоможемо прикрасити ялиночку кульками. От такими кульками. Ану, подивіться, це якого кольору кулька? Так, зелена. А ця кулька? Так, червона, молодці. А це якого кольору? Жовта, молодці. А ця кулька? Синя. Молодці. Давайте зробимо кульки із пластиліну. Батьки, допоможіть, будь ласка. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка і шаблон ялинки. Беремо, відщіпуємо від великого шматка пластиліну маленькі шматочки і розкочуємо між долоньками або між пальчиками, або на дощечки такі гарненькі кульки. А тоді ці кульки прикріплюємо до шаблону нашої ялиночки. І подивіться, яка гарна у нас вийшла ялинка. Весела, вогниками сяє. Сніговичок дуже-дуже дякує вам, малята, що ви допомогли прикрасити його ялиночку. Яке свято скоро наступає? Новий рік. І сніговичок вітає усіх-усіх малят з Новим роком, бажає щастя вам, здоров'я і веселих-веселих свят. До побачення, малята!